На сьогоднішній день ми бачимо, що люди не дуже охотно йдуть до церкви, а якщо й приходять, то недовго залишаються там. Все тому, що Біблія говорить, що це таємниця, і небагато людей пізнали її. Таємниця в тому, що ми триєдині, так як і Бог. У нас є дух, душа і тіло. І своїми очима ми бачимо лише плоть, лише тіло, але всередині нас ще є дух та душа, які складають 99% нас. І так само, коли прийшов Ісус Христос, люди не зрозуміли таємниці Божої. Вони розіп'яли самого Господа. Справа в тому, що в його тілі був скритий дух самого Бога. Тобто той самий Бог Авраама, Ісаака, Іакова прийшов на землю в тілі Ісуса Христа. Той самий Бог, який говорив з Мойсеєм. І люди не зрозуміли цього. Вони говорили: Ісус, тобі немає всього лише 50 років, а ти кажеш, що ти бачив Мойсея. Справа в тому, що люди, віруючі, вони продовжують існувати, вони не вмирають, вони існують в іншому вимірі. І кожна людина після смерті, вона перейде або до Бога, або в пекло. І це визначається саме тут, на землі. За ким ми будемо слідувати, з кого ми будемо брати приклад, в кого ми будемо навчатися. І церква повинна донести цю таємницю до людей. Ця місія на церкві зараз. Церква – це є тіло Ісуса Христа на землі. Вона продовжує справу Ісуса Христа, те, що Він робив. І тому я записую вам це послання, щоб ви розібралися для себе в цій таємниці і пізнали Бога, пізнали Його Слово, і стали Його дітьми та отримали життя вічне. Хай береже вас Господь!